Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні цей, як ви бачите, та, сьогодні в нас Brawl Stars, але, та, як ви можете чути, цей, на задньому фоні грає музика з губки Боба. Та, як ви бачите, мій персонаж теж стоїть на фоні локації з губки Боба. До речі, я пам'ятаю, в дитинстві я дивився губку, губку Боба по телевізору, дуже люблю дивитися губку Боба. Так що давайте ми з вами пограємо Brawl Stars з режимом губки Боба. Давайте не будемо тягнути і поїхали! Ну то що ж, так, як ви бачите, мій персонаж цей, я залишу цього персонажа, бо в нього піратська шапка та цей. Та, ну та, він, до речі, підходить е, під цей сезон, тому залишимо його. Афел Monster Lighters. О, тут навіть, тут навіть е, фон, за, ну, фон губки Боба, як ви можете бачити. Так, давайте трохи підключу, аби ви чули. Ну то що ж. Так, е, та, ми граємо за звичайних персонажів, до речі. До речі, тут ще є, до речі, скін губки Боба, але в мене його поки що немає. Так. Добре, давайте. Тихо, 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 тихо. Ну, <clears throat> я хоч зайняв третє місце, але зате я лідер по урону. Ну то що ж, давайте це, давайте спробуємо два режими. Спочатку пограємо з на цьому режимі, на якому, як він там називається, я вже забув. А потім пограємо в режимі полювання на медуз. Так, добре. Так. Добре. Окей. Тихо, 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 тихо. Фух. Блін. А, так ми це, так ми можемо відроджуватись. Ну, давай, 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 давай. Ні, сюди. Ой-ой, ой-ой. Тихо, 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 тихо. Та, та, що ти, я, що ти таке? Їх можна збивати? Не знаю.
Так, добре. Ай, та куди ти, блін? Прям до ворога перекинувся. А. Тихо, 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 тихо. Давай, поки не впав. Все впав. Ну ніфіга собі, бумеранги кидаєте, блін. Тихо, тихо, тихо. А що буде якщо? А, такі на різні боки. Е, перекочуються. Блін, інтернету немає. Капець, ми програли. А, ні, виграли. Я думаю, що програли. Я знову лідер по перемогам, є, крутий. Хоч друге місце зайняв. Але лідер по перемогам. Ну то що ж, граємо третій раз. Та бачу, який вже один учасник вийшов. Давайте ще раз, давайте ще раз зіграємо, а потім вийдемо. Так, добре. Давайте будемо збирати скрині. Та, я скину. Давайте скрині зберемо, потім будемо буде шукати. Добре. Такс. Де ви там? Давайте. Що ви? На, о, кристал. Халява. На халяву отримав кристал. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Такс. Добре. Блін. Є, зайняв третє місце. Ну то що ж, давайте, давайте ми з вами спробуємо інший режим. Е, так, кнопка вийти. Сповіщення. Е, режим під назвою полювання на медуз. Так, тихо, куди ти, куди ти мені зайшов? Добре. Так, е, давайте це, давайте я зараз заберу всі нагороди. Ні, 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 я хочу, я хочу полювання на медуз. Я так розумію, ми будемо або полювати на медуз, або вбивати медуз. Е, не знаю. Е, що там було написано? Е, спіймати. Не знаю, не, не прочитав. Добре. Що будемо робити? Будемо. Е, а. А, треба медузи збирати. Нічого собі. Нічого собі.
А, окей. А, яка команда більше... А, це щось, це щось нагадує захоплення кристалів. Добре, добре, я зараз, я зараз. Зараз, давайте трохи відодвинути від е, значок. Хоча б вам було видно. Мені було видно і вам. Яка команда збере більше медузів? Бляха-муха. Ну не так просто, блін, чому команда перемагає? Ну що, такі слабаки хіба? На, о! Куди, блін? Куди хапає зараз це? Ей! Тихо, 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 раз, раз. Ох ти, бляха, блін, коктейлями кидається. Тихо, тихо, куди ти мене? Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні, ми повинні зібрати більше медуз. Більше медуз. А, так цей. До речі, коли нас вбивають, коли... Ну, коли я помираю, то цей. То медузи сипляться. Тихо, тихо, давай, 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 за медузами, за медузами. Так, ми повинні перемогти, ми повинні перемогти, ми повинні перемогти. Тихо, тихо, тихо. Блін, ми програли. Та, ми програли, на жаль. Але зате я зірковий гравець. Лідер по перемогам. Мінус два кубки. Добре, давайте це, давайте я так подумав, давайте спробуємо ще раз. Ще раз, але вже точно виграти. Так, добре. Так. Я думаю, цього разу я точно виграю. Я точно повинен виграти. Так, добре. Ой. Дуже тисну. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ні, ні, не треба здаватися, не треба здаватися. О, медуза, медуза, медуза. Так, добре.
Давай назад. Та куди? Ні. Я сказав назад, а не вперед. Так, добре. Добре, добре, добре. Блін. Добре. Можу направляти трохи. Ні-ні-ні-ні-ні. Капець. Капець, ми знову програли. Ну, капець. Ну, добре. Давайте ми вже з вами закінчимо відео по Brawl Stars на сьогодні. Так, сьогодні я вам показав нове оновлення гри з версією Губка Боб або Спанч Боб, ну, називайте як хочете, як вам зручніше. Ну то що ж, якщо вам сподобалося це відео по новому оновленому Brawl Stars, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Звісно, не забувайте ділитися моїми відео з, з друзями, там, знайомими. Може, їх теж зацікавить мій YouTube канал. Ну то що ж, з вами був, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Всім дякую за перегляд, всім па-па!